Що там наркотики взяли? Чи
Все, більше нікого не
як ви скажіть, ви чого людям не пояснили, як на Майдан передавала ящиками сигарети, гроші кожен тиждень передавала, щоб люди мали що їсти. Не сказав ваш начальник того вам, що я стояла так само, щоб хлопці мали що курити, коробками передавала сигарети. А ви стали тут не пускаєте, зробили мене яким вбивцею. То правда, скажіть, от скажіть, ви мужчина, то правда? І ви хлопців молодих зібрали і брешете їм тут.
Надайте, будь ласка, ви читали ухвалу слідчого судді. Якщо є такі речі, які зазначені в ухвалі слідчого судді, надайте такі речі добровільно.
Я завтра я сьогодні замучений.
Тобто ви відмовляєтесь видати речі, які зазначені в ухвалі судді?
Він не відмовляється.
Так розцінити вам?
Взагалі не знає, що тут.
То дайте пояснення.
Ігор Миколаївич, він нічого не збирається пояснювати. Проводьте обшук.
Ви що, просили мене відкрити приміщення?
Ну я запропонував добровільно надати ті речі,
Які речі? Ніхто нічого не знає.
Ви мене сказали відкрити вам приміщення.
Які зазначені в ухвалі
які зазначені в ухвалі судді, а саме знарядь кримінального правопорушення, засобів виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв та тютюнових виробів, предметів злочину, фальсифікованих підакцизних товарів, а саме алкогольних напоїв та тютюнових виробів, документації, якою вівся облік таких товарів, а також грошових коштів, отриманих за збут незаконно виготовлених підакцизних товарів та з метою підтвердження
Які?
Ну, далі з метою підтвердження.
обставин збуту та зберігання незаконно виготовлених алкогольних напоїв та
Оборони ті люди.
Це поняті, вон представник самооборони.
Ну да, а для чого їх було? Що нема в нас простих, що нема в нас простих людей?
Не знаю, слідчий так вирішив. Людина хоче бути присутня, чи законно вони
Можна, щоб прості люди, щоб
То вони остаються, це є цього. Вони остаються,
Для чого нам самооборона? Нас оборонятись нема від кого.
Відійшли, може, встати.
Я, будь ласка,
Пилочку.
До завтрашнього вечора він того обшуку.
Да. Мгм.
Клієнтів.
Туди, туди.